Сьогодні виповнилось 30 років з створення фірми «SAVSERVICE». Чотири людини: Строган Анатолій Васильович, Сафонов Максим Едуардович, Баришевський Олег Олександрович, Шаповалов Володимир Іванович були засновниками цієї фірми. Фірма розросталась, обростала новими бізнесами, новими фірмами і нарешті була створена Основа Холдинг, біля будівлі якої ми зараз з вами знаходимося. Я дуже вдячний і своїм партнерам, і всім, хто зараз з нами працює, за ту відданість, яку вони проявили за всі ці 30 років. І незважаючи на ті події, які зараз відбуваються в нашій країні, я впевнений, що перемога буде за нами, вона буде зовсім скоро. І я думаю, що ми все відновимо і заживемо новим, щасливим, квітучим життям. З перемогою вас! Реєстрація нашої фірми відбувалась в буремні 90-ті роки. Я думаю, що тим, кому зараз десь 50 років, мабуть, пам'ятають, що тоді відбувалося. Це і розвал Радянського Союзу, це і рекет по всій країні. І тоді молоді люди, освічені, їх було троє. Один із них сидить зараз поруч зі мною. Це Олег Олександрович. Вирішили створити легальну фірму. Ну і так трапилося, що звернулись до мене. Я був трошечки старше, на років 25 від них.
Небагато.
І тоді зареєстрували фірму. Називалась вона «SAVSERVICE». Але потрібно було починати бізнес. І тоді вирішили орендувати приміщення в кінотеатрі «Кінопанорама». Благо, що у нас були там знайомства з директором.
І тоді на деякий час ми орендували ці приміщення у неї, невеличке віконце, але повинен вам сказати, було дуже смішно дивитись, коли під кінотеатром стояли дами в шубах під Новий рік і чекали, коли вони зможуть вибрати шампанське. Вся лінійка шампанського була у нас присутня. Я думаю, що це і зіграло велику роль в тому, що наша фірма почала нормальний розвиток. Потім почались продажі товарів Procter & Gamble. Через деякий час Procter & Gamble зрозумів, що кращого дистриб'ютора, ніж SAVSERVICE, йому не знайти, і ми почали напряму працювати із Procter & Gamble. І якщо повертатись до теперішнього часу, то ви всі знаєте, що дистриб'ютор в Україні залишився один. От, це SAVSERVICE. Так що велика вдячність всім нашим працівникам. Фірма існує, незважаючи на всі ці важкі часи, що зараз відбуваються в країні. Всі на місцях у нас, всі працюють, всі задоволені. Так що велике-велике всім спасибі.
Сьогодні день народження нашої компанії. Нам 30 років. Для нас це велике свято. Ми вас з тим і вітаємо і бажаємо вам і вашим сім'ям здоров'я, щастя, наснаги. І разом з вами ми відбудуємо нашу Україну і переможемо нашого ворога.
Вітаю з славним юбілеєм. Я пишаюся, що працюю у такій чудовій команді. Вірю у швидку нашу перемогу. Всім міцного здоров'я, кохання і ще раз швидкої перемоги.
Сьогодні SAVSERVICE 30 років. Це дуже класна і суперова компанія. Вона перемагала у всіх викликах і у всіх складних ситуаціях, які виникали на її шляху. Мала постійно амбіційні цілі і досягала їх, і продовжує це робити. І в сьогоднішній час ми бачимо підтвердження цього. Від цієї компанії взяли свій початок інші компанії холдингу, які також наслідують ці принципи, цей досвід. І взагалі Основа — це просто класна і сильна компанія, яка сьогодні святкує свій день народження. Всіх зі святом!
I'd like to address to our valuable partners. 30 years ago, our founders established this company. It happened shortly after Ukraine declared its independence. During these 30 years, we have gone through a lot of challenges and have become a successful company. Today, without any doubt, we are going through the most challenging times in the modern history of Ukraine. And we have no doubt that we will stand and we will prevail and we will keep our business up and running. Thank you for your support. Thank you that you are with us. Without you, it would be extremely difficult for us to succeed.